Агой, друзі. Хтось там казав, що хоче бачити CAS і більше бабці Джекі, тож я вирішила записати створення Джекі в CAS. <laughs> Так, я майстер по полюванню на двох зайців одночасно. Хочу поговорити про Джекі і трішки розкрити її характер, бо ви надто сильно нею захоплюєтесь, що мені аж страшно. А і, до речі, зараз я роблю бабцю Джекі, вона може трохи відрізнятися від того, що є в Sims 3, ну того, що в Sims 3 вона якби там 80-ті, 90-ті, а зараз в Sims 4 у нас типу сьогодення. Тож вона може бути трошечки більш сучасною. Тож повертаємося про обговорення характеру бабці Джекі і вашого нею захоплення. Вона, як усі мої персонажі та усі люди загалом, не ідеальна. В неї є свої скелети в шафі, бо я ніколи не розповідала про її сім'ю. Ми знаємо, що Пауль прийомний і все з того. Чи була вона заміжня, де її чоловік, чому вона всиновила Пауля, де його батьки, чому вона так опікується сином. Дуже багато питань, а я зовсім не маю на них відповіді. Можливо, після цього відео ви ще більше станете нею захоплюватися, бабцею Джекі, бо вона така таємнича, вау! Але я додам ложку дьогтю. Як ви пам'ятаєте, матір Нікі та Дарла втекла невідомо куди, покинувши все і дітей. І це сталося саме через бабцю Джекі, того що вона влізла до них в сім'ю і контролювала сина, постійно вимагала від нього уваги і так далі. Ну, а ви маєте уявлення, до чого це може призводити іноді. Але я вважаю, якщо ти любиш своїх дітей, якщо вони бажані, ти ніколи їх не покинеш. Ти можеш знищити свого чоловіка, його матір, всю його сім'ю просто ти знищиш, але дітей не покинеш ні за що. Тож я тут роблю висновок, що матір Нікі та Дарила ніколи їх і не хотіла, як би це так не звучало гидко. Типу, вона їх або ніколи не хотіла, або була просто не готовою до дітей. Бо, як ви можете бачити, Пауль молодий персонаж. За нашими мірками йому десь близько років 35, а Нікі десь 15, тож я можу зробити висновок, що бабця ще й репродуктивно тисла на своїх дітей, ну тобто на Пауля і на свою невістку, бо дуже хотіла онуків. Як ви можете бачити, з геймплею вона за Дарилом прям дуже сильно ним опікувалася і займалася Дарилом майже виключно бабуся. Але це всього лише мої з цього приводу думки. Хоча, come on, <laughs> я ж веду цей проєкт. Кому як не мені знати історію цієї сім'ї і так далі. Ну, напевне, так воно і є. Бо це ж, типу, я повинна придумувати.
А на цьому я буду завершувати свій спіч, бо вже сказала все, що хотіла. Дякую вам, що подивились це відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, обожнюю просто коментарі. Не знаю, якщо б не коментарі, я б, напевне, тільки на дорослих дітях і зупинилася. А так, мені дуже подобається взаємодіяти з аудиторією. Дякую вам за ваші коментарі. Це просто божественно. Також ви можете підтримати мене 3 гривнями на Монобанку. Посилання буде в описі під відео. Дуже вам дякую за донати, коли вони приходять. Мені дуже-дуже приємно. А у кого немає можливості підтримати гривнею, ви можете підтримати лайком, коментарем, все як по класиці, підписатись на канал, там, ну, якщо не підписані і так далі. Це дуже допомагає алгоритмам Ютубу зрозуміти, що я цікава, і пропонувати мої відео далі іншим людям. А це плюс коментарі, і це класно. Так. На цьому все. Зустрінемося в наступних відео. І до зустрічі!